Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Знайомтесь, Тетяна Фургала, лялькарка. Сьогодні ми знаходимося на першій персональній виставці. Пані Тетяно, маєте щастя відкривати виставку сьогодні тут, у селі Бортятин, у музеї родини Антоничів.
Так.
Це дуже поважно, дуже відповідально. Бачимо багато е, публіки, всі цікавляться, майстер-клас проведете. Як це все з'явилося? Чому у вас така ідея?
Ну, насправді лялька-мотанка була в мені давним-давно. Бажання робити ляльку створилось, було десь там глибоко всередині. Але так сталися обставини, що воно ніяк не визрівало. І ось одного прекрасного дня шість коліжанок зустрілися, зібралися і вирішили, що треба щось таке створити, зробити ляльку-мотанку. Маю сказати, що ті коліжанки, шість коліжанок, це є учасниці групи «Відкриваємо серця» благодійної організації. І ми займаємося тим, що ми організовуємо дозвілля і в дитячих будинках. І одним з наших дитячих будинків, куди ми їздимо, є дитячий будинок для дітей з вадами розвитку. Власне, була потреба створити щось таке, щоб їм було цікаво. Отаке маленьке захоплення, отаке маленьке бажання створити щось з дітьми своїми руками спричинило до того, що воно мене не, ну, затягнуло, можна сказати. І вже от три роки, всього-навсього тільки три роки я цим займаюся.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом буде ми, тільки дочекайся і живи, Я завжди.
Сьогодні по дорозі сюди, на цей майстер-клас, коли ми з мамою їхали, ми намагалися пригадати, коли вперше помітили захоплення мами ляльками. Виявляється, було це не так давно, близько трьох років тому. Хоча в нас таке спільне відчуття було, що вже, дай Боже, десять років мама займається цією справою, тому що дуже багато себе, дуже багато свого часу, а ще більше душі, емоцій вона вкладає в цю справу. Тому ми радіємо кожному її успіху, зокрема цій персональній виставці, і сподіваємося, що дедалі більше людей будуть повертатись до наших українських традицій, будуть їх шанувати, і такі заходи, як цей, тільки будуть сприяти цьому.
Лялька – це кожного разу диво, кожного разу буває таке, що вони мені спати не дають, вони так от в голові роються, а особливо на початках, то ідей було дуже-дуже багато. І я ще не встигла одну ляльку зробити, а вона вже проситься якась друга. І ті вже доходило до того, що серед ночі вставала і починала малювати, бо можу забути, бо не створю. Ось, див ставалося багато. Багато одне, одне була, одна цікава ситуація була, коли зробила ляльку, попросили, ну, якби попросили зробити подарунок для пані, зробити ляльку. І розповіли трошечки про ту жіночку, я цікавлюся, який колір волосся, які там, ну, тобто якісь такі дрібнички, які би мені допомогли створити якийсь певний образ. І яке було моє здивування, коли е, я віддала ляльку, і буквально на другий день мені зателефонували і сказали, що пані Таня, ви так попали, ви собі навіть не уявляєте, ви вгадали все, починаючи від кольору, гудзиків, зачіски, ну, повністю все. І так от приємно, коли такі речі.
З Тетяною ми знайомі вже роки чотири, і перший раз перетнулися на фестивалі Львівському «Ляльковий світ». Там були, ну, в мене трошки інакші ляльки авторські, а в Танюші якраз от мотанка. Ну, ви знаєте, творчість Танюші то настільки позитивна, настільки ті лялечки просто дивишся і дійсно зразу піднімається настрій. І в неї вони не повторюються, в неї кожна лялька має своє лице. Ну і відповідно, коли Танюша працює, то вона мені так вже <laughs> відкривала такі таємнички. Вона коли працює, в процесі в неї виникає ім'я тої лялечки. От в неї всі лялечки мають кожне своє ім'я. І то є правильно, тому що коли людина взагалі робить таку лялечку, вона дає ім'я і нібито як співрозмовляє з тою лялечкою, і дійсно та лялечка потім відповість позитивом. То є дуже добре. Ну і взагалі то є наші українські традиції, і завжди було сказано, що такі лялечки мають робитися тільки з позитивними емоціями, які в Тетяни аж, аж забагато, ну, забагато не буває. Але дуже-дуже багато, і вона взагалі така світла, позитивна людина.
Це є Софія, Віра, Віра, Надія і Любов. Чим вони цікаві, ці ляльки? Тим, що якщо подивитися, всюди прямокутнички такі вийшли. Тут як очка, тут як ротик і носик, ну так я собі таке придумала. А тут є, в одного є зверху, а другого є ну, ну, такі, такі перевернуті хрести. То я собі таке придумала, що це от таке тут одне без одного не може бути, і з одного витікає інше. От, ну, така, от, така собі <laughs> філософія. Насправді, коли робиш ляльки, то завжди собі щось, якось, щось придумуєш.
Всі ляльки у вас мають намотування е, поперечне, е, горизонтальне і, е, і вертикальне, а одна зовсім інакше.
Так, так. Так.
Як сталося?
Абсолютно випадково це сталося. Зовсім, зовсім, зовсім. Це мав бути, ну, я експериментую. Я, ну, не, коли вже майстрині, які мотають ці солярні хрести, то вони мене зрозуміють. Знаєш, як воно є, знаєш, яке переплетіння, знаєш, як воно буде. І мені цікаво, коли е, я починаю експериментувати і пробувати щось інше. І, власне, ця зірка вийшла зовсім-зовсім випадково, мав бути абсолютно інший хрест, ну так я собі так думала. І коли в результаті я намотала і в мене вийшла зірка, я була настільки подивована, я настільки була приголомшена тим, що от зірка. От, а потім я виявила, що от мені сказали, що таке от зустрічається не так часто, таке переплетіння.
Пан Василь сюди приїхав заради виставки Тетяни Фургала. Людина, яка е, мислить таким самим чином, через образи. І зараз пан Василь хоче зробити невеличкий подарунок пані Тетяні. Прошу.
І мені хотілося б їй подарувати пісню. Ну, так як час такий в державі важкуватий, але пісня вічна, як кажуть. Так що, щоб трошечки настрій її все-таки був піднятий, я думаю, пісня сьогодні як подарунок їй допоможе в цьому. Із давніх вже давен на полонині ген є квіточка роман, що зір манить, цю квітку запашну, чаклунку дорогу, дала ти, щоб тебе одну любить.
Ось така пісня про квітку з полонини, таку, як сама пані Тетяна, і таку, як і є ляльки.
Ніколи мене то не цікавило, як хустки зав'язуються. А тепер, з огляду на те, що маю тепер ляльки, таке захоплення, то дуже цікаво. Я навчилася в такий спосіб в'язати намітку. Ми ж вже тепер ніхто ніколи наміток не в'яжемо, вже нікому не потрібно. А в такий інтернет дозволяє згадати.
Ви зацікавилися хустками, як замотувати на ляльці хустку. Чому саме так?
Хустка для мене то є моя хата, моя бабця, моя мама. То є для мене як реліквія, таке носіння хустки то було в нас саме найперше. І я дуже люблю хустку, дуже. І я люблю її в'язати, і мене дуже цікавить оті саме мотиви в'язання, способи в'язання. І я думаю, я так і зацікавилася.
Вона вміє навколо себе згуртувати людей різного, різного настрою, різного світогляду, різного статку, будемо так говорити. І бо людина, коли сідає робити такі от речі, от як ляльки-мотанки, от соломи ляльки, вона забуває про все. От тоді людина є істинна людина, тому що в неї відкидається її статок, відкидається її характер, бо вона зовсім не думає, за турбот нема вже, вона тільки позитивно настроєна. І тому саме в той момент людина є щира, правдива, і, напевно, це дозволяє згуртовувати різних людей навколо тої, тої роботи.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Зверніть увагу, ляльку творять як молоді і хлопці, і дівчата, так і старші молодички. Навіть я трішечки долучилася. Спитаємося враження.
Подобається.
Мене це заспокоює. Якось нас це всіх згуртовує, ми зближуємося.
І ми вчимось чогось нового, невідомого.
Воно мені нагадує, так, знаєте, дійсно якась така любов, дитинство, що я весь час, хоч я старша, але мені здається, що я ще дитина є. Я не хочу ще розлучати, що я, що я вже старша, мені так страшно стає. Я все думаю, нехай я буду між дітьми, і мені так буде якось так веселіше і легше. Моя мама все співала таку пісню. Де ж ти їдеш, козаче, На Вкраїну далеку буду хустки прала, зелененьке жито жала, на Вкраїні далекі. Співає, так.
Те, що є народне, це завжди вічне.
Але хочеться щось ще то старше згадати, що було колись в минулому.
Я взагалі є художниця, займаюся живописом, і тут в мене були дві персональні виставки. І Танюша хоче розширити свою творчість, зайнятися живописом. І ми вже так з нею спланували, але щоб нічого нам не, не зашкодило, в вересні поїхати в Карпати на пленер. Такий от міні-такий пленер. І е, я просто впевнена, що якщо людина талановита, вона талановита у всьому. І я просто маю таку надію, що колись буде персональна не тільки по лялечках, мотанках, а й буде персональна по живопису.
Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В той країні росте чарівний гай. В гаї той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
Зараз дуже важливо в наш час, коли є стільки багато негативу, багато болю, багато крові, багато смертей, коли наша країна зараз в дуже важкій ситуації, сядьте, знайдіть хоч пару секунд, щось зробіть своїми руками, позитивне, і ви побачите, наскільки вам стане легше. А як відомо, чим більше позитиву ми віддаємо зовні, тим більше воно акумулюється на горі і вертається ще більшим позитивом. І я думаю, що тільки це може нас рятувати в даній ситуації і допомогти нам, і допомогти тим людям, які не розуміють нашого е, менталітету, які не розуміють нашого життя, вони вважають, що ми взагалі тут нічим не займаємося, нічого не робимо.
Їм допоможуть, вони нас зрозуміють нарешті. І це, я думаю, їх так само їх серця розкриють і будуть теплішими стосунки. І от треба просто зараз саме елементарне, що от можна, щось в голову прийде, зробити своїми руками з позитивом.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.
Що б ви порекомендували жінкам, які хотіли би почати творити ляльку свою?
Творити, не боятися, що з вас нічого не вийде. Насправді не буває негарних ляльок. Взагалі не буває такого, щоб лялька не вийшла. Творити – це дуже, це дуже гарний спосіб такий відволіктися і собі, ну, і зробити красу своїми руками.
Ну, наприклад, скажуть, не маю з чого, не маю звідки.
Як... Так, однозначно.
Я думаю, що в кожної господині в шафі лежить стара вишивка, чи рушник, чи якась спідничка народна шилянова.
Так, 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 так.
Це все можна використати.
Власне, Власне, пані Наталю, ви правильно сказали, оця лялька, якщо подивитися, вона має вишивки на собі багато. Це була стара сорочка, яка вицвіла і яка пустила фарбу з одного боку. Це був старенький рушничок, який, от навіть видно, що ну дуже-дуже вицвілий. І ти вже їх не використаєш, ти вже їх нічуди, нікуди, нікуди вони не підуть. Вони будуть десь там лежати в тебе в шафі і, і, і просто займати місце. А якщо його так от якось вдало скомпонувати, то це вже є прикраса оселі, народний елемент. А якщо ще собі придумати, що це є оберіг моєї оселі, бо ці всі шматки є з моєї, з мого дому, ну тоді взагалі казка, тоді взагалі так воно є.
А ще якщо вишиті мамою, бабусею, прабабусею.
Однозначно, це є збереження і продовження, ну, енерге... я не знаю, не знаю, як то сказати, енергії того твого роду.
Енергії.
Це є продовження, це є не закриття його, а вивільнення тої енергії. Ось.
Ну що, побажаємо нашим жінкам, аби творили, аби робили добро для своїх дітей, для своїх близьких, для себе, для своїх милих. І вчіться у талановитих жінок.
Однозначно.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україна, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, Летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.